Все цікаво. Значить, саме найперше це руки. Руки я вже замітила, що мене давно дали збій, бо я роблю сестрі, приїжджаю, роблю сестрі масаж, і 15 хвилин, і я не можу ними робити. Ну, це було вже на протязі пару років. А потім вже осінь я почула, що вони вже в мене взагалі не працюють. Я не можу нести мішка з чоловіком, отже, я вже це замітила. Ну, не знаю, що до цього робити. Ми багато, як ви знаєте, багато я цим цікавилася, завжди якісь настойчики, натирочки, виписали магнієву олію, от, користувалися, але це все було щось безполезне.
Воно були, а всередині немає. Всередині не знаю, я не хожу туди. Школа закрита. А на вулиці
От. І вже починаючи, ну не знаю, десь, мабуть, із зими, я почула, бо ще позвонила сестрі, що руки почали німіти, особливо права рука.
повинно бути.
А вона мені каже, яка? Права? Ні, якби ліва від серця, права ні, не знаю, каже, що. А в мене ще є сколіоз. Він образувався років вже, може, до 10. От. Ну, німіє та й німіє, що далі, то все гірше, що далі, то все гірше. Ну, тут якось так вийшло, що от помер сестри чоловік, там все зайняті, туди-сюди. І от в кінці січня мені Федорівна говорить про таку штуку, <laughs> скидає мені це от. І я це все штудірую. Дивлюся, слухаю, переслуховуюся. Ну, казки, казки, чесне слово, казки. Але думаю собі, така думка була. Я то розумію, що там щось і БАДи помагали, був такий нювейс, якщо хто знає, та дуже прекрасний ревінол, дуже прекрасний ВММ. Я можу про це розказати, дуже прекрасний, так, ілюмінатор.
Я теж знаю, як носилася з літровою бутилкою.
Вот. А тут розказують ще цікавіше.
Я це не помню.
Не думаю собі, ну не можу вже всі брехати, тут одні люди, тут зовсім другі люди.
Я це не помню. А, да?
Ну щось то є, все, кажу, давайте, я буду пробувати.
А, так. А, то.
Була не була, пробуємо. Без всякого там цього взяла та й п'ю. Ну от я п'ю із початку лютого. З початку лютого я прийшла до сестри, а сестра в мене з купою хвороб страшних. Вже вона не могла після похорону не ходити, а нагинатися то тако. Раз, отставила ногу і нагинається. Кажу, що я ж і тебе буду глядіти. Ну, от, я приходжу і розповідаю, а вона зразу каже, скільки треба грошей? Кажи, беремо, п'ємо, все, п'ємо, п'ємо. Значить, саме найперше, за кілька, починали з 1/6, з 1/6, але пила я і зразу Васі підсовую. Андрій пив імунокод, там ще є продукція. Імунокод, такий він там був по акції, значить, дві береш, а дві додають. Получився він банка не 2000 там з лишнім, а банка 1000 з лишнім. Андрій робить там на тій калині, в тих холодильниках, каже, всі смаркають, всі кашляють, і він вже теж починає. Оце він пив імунокод. Я йому елева не давала, бо ми всі в сім'ї не п'ємо води.
Не п'ємо води. Це теж дуже цікаво. Я далі розповім. От я йому давала тільки імунокод. Зараз вже я йому стала давати солодкий лев, вже стало тепліше, і вже він, ну, по тому поводу стає більше води пити. І, значить, тако, на шосту частину. Капсула шоста частина. Вася, що там в тебе? Нічого. Ділю капсулу не на п'яту, а сразу на четверту. Вася, що там в тебе? Нічого. А він якраз вже мене пенсіонер, якби то без роботи 2 місяці був вдома. І так ми четверту частину пили. Довго ми пили четверту частину, потім перейшли на третю. Вася, що там? Нічого. П'ємо третю. Попили трохи третю і перейшли на половину. Васі зараз даю в дорогу капсулу, бо він йде з ночлегом по 10 днів, о 10 днів пішов, капсули дає, там гратися не буде з тим всім. А я п'ю половину. Ну, інколи лінуюся, буває, вип'ю цілу. Що я хочу сказати? Значить, не знаю там скільки днів пройшло, але саме найперше, що я відчула, що я рано встаю, а мене нема німіння рук. Ха, чудосія, вже я стала за собою займати, тому що шоста частина капсули. Ми 3 дня шоста частина капсули, то чи четверта, це ж дуже мало. Ну, для нашого розуміння, так? От, я стала замічати, що, значить, все, і я так вже приглядаюся до тебе, все, нема німіння рук, нема. Зовсім нема, абсолютно нема німіння рук. Дальше. Дальше, значить, ну вже з часом, може, з місяць, мабуть, з місяць десь пропила і стала, отож кожен раз їду до сестри раз у тиждень і роблю їй масаж. У неї там проблеми з тим, з спиною. <laughs> Кажу до неї, слухай, кажу, я вже півчаса тобі масаж роблю. Я не поняла, кажу, руки мені не болять. І зараз вони мене не болять. Вчора, буквально вчора, зранку до роботи, ми з чоловіком накидали прицеп гною. Вася каже, я думав, що я сам буду. А я кажу, Вася, ми з тобою лев п'ємо. Я прийшла на роботу, я зробила Тані масаж, я зробила Оксані масаж, сидячи там, во, і мені хоч би що. Ну це, я вважаю, дорогого стоїть. Тому що я не знаю, <laughs> як би з тими руками було б далі. Ну це одне таке цікаве. От, далі. Далі в мене така була проблема, звісно, всім розказувати не буду. Ну, була така проблема, на одну проблему були дуже великі нерви, <laughs> такі невитримні. Що я вже думала, ну що ж то, чим же ж то вже мене закінчиться те все. Я по натурі спокійна, але була така проблемка. І на 15-й день, чого я так замітила, то, що та проблема в мене возникала дуже часто, я стала ту проблему сміятися.
І я зрозуміла, що я заспокоїлася, і та проблема мене зовсім не торкає.
Старієш, Ніна. Старієш.
Зовсім. Оце теж.
Проблема лишилась, реакція пропала.
Так, проблема лишилася, хоча вона вже, бачу, теж міняється та проблема.
Міняється.
І то дуже цікаво.
Старієм.
От, а я заспокоїлася, а я все смішком, а я все смішком. Це теж. Це скільки заспокійливих, скажімо, я випила, ну, це, ну, то зовсім все не те. Дальше. Дальше мені все подобалося, як одна казала, слухайте свій організм. А я все думала, я ж його слухати? Як можна слухати організм? Да? А тут я виходжу, я зараз пам'ятаю, неділя. Виходжу я на поріг поратися, а мене таке враження, що підо мною нема ніг, мене крила. Тупо крила. Я ще так нагнулася.
Чи не без ніг?
От таке, ви представляєте, от ви будете пити, от ви смієтеся, ви будете пити, у вас може бути щось іначе. Але от я розказую іменно про своє. І мене до сих пір вже крила. Все, мене нема ніг.
Ну,
Мене ніг нема. Як хто мене бачить, як каже моя Катерина сусідка, вона теж, кстати, п'є.
тобі лайк.
Повірила мені, я прийшла і кажу, так, довго будеш, кажу, коливатися, давай, кажу, будемо пити. А вона каже, я то бачу, як ти ходиш по своїх ступеньках. Я, каже, дві не можу переступити, а вона летить на то вот. Бачать люди, бачать люди. Вот. Це раз. Дальше. Дальше я почула, що з мене вийшов пісок. Ну, я думаю, хтось кого чи солі, чи пісок виходить, знають. Це жження, да? Два рази мені так було. Раз, а потім на другий день другий раз. Ну, більше не появлялося. Я так розумію, чи пісок, чи солі щось вийшло. Ну, це вот. Але саме головне, це коли <laughs> цікаво ходиш у туалет. Цікаво. І в мене ніколи не було запору. Ні, в мене раз за все життя був запор, я це запам'ятала назавжди. А так в мене ніколи не було запору. Я регулярно 2 рази в день ходила в туалет. Ну це вже зовсім не те. Це, що відбувається, зовсім не те.
Це так нормально. Чисто йде. Прочистили.
Зовсім не те. От, значить, далі.
Слухай, прицеп гною накидати ти будеш.
Так як ми п'ємо води більше, то, соответственно, ходимо в туалет частенько. Так, ніч прийшла і пішов. Раз, два, проснувся. Заснути не можна, крутися, вертися. Проходить час. Ну, я вже крім елева, ну, скажімо так, 2 місяці я пила один елев. Уже цей місяць, квітень, я підключила собі нічні. Ну, довго я з ними мучилася, звісно.
То щось таке своєрідне для мене було. Але на даний час я вночі не встаю ні разу. От що цікаво. Я як лягла, так і встала. І тоді пішла собі в туалет.
Я думаю, де я була вночі, да?
Ну,
Да. Ну, але я скажу, да, я довго мучилася. Щось там в животі бурлило, свистіло, трясло, там щось таке робилося, не пойме що. Ну, це все пройшло. Дальше. Моч. Моч іде. Темна. Іде як чефір. Це страшне діло. А в даний час нема ні запаху, <laughs> нічого. Ну, я думаю, воно там потім знову щось поколупає, щось знайде. Але от, як казала сестра, ну так як є. Я те проходила. Смердиш, каже, аж дихати нема чим. Піт смердячий настільки виділяється.
Да, часто.
Настільки, каже, в туалет сяде смердяче все. Каже, добре, що сама живу. Все так казав, добре, що сама живу, ніхто не чує. Да, дійсно, так, воно проходить.
Хоча не у всіх, але часто так люди наблюдають.
Так, да. А вже от з часом вже зовсім все по-другому. І теж, і от даже донедавна вона казала, що в туалет йшла, каже, ще каже мені, такий, каже, кал темний, каже, ти який ідеш? Такий, каже, темний, аж страшно, може там кров виділяється чи що. Кажу, потерпи, кажу. Я кажу, а вже мені вчора вона вже дзвонила, каже, о, все нормально вже все.
То не темний, темний кал, темний кал,
Воно чистить, що?
воно чистить, а як ви хочете, щоб воно було?
темний кал.
Воно все чистить.
Світло виходить?
Це ж наш 18 метрів кишок. Ви це розумієте? Скільки там захолустів за ці роки набралося?
Ну, скільки років ви живете, стільки ви можете з собою носити гамна.
Да? От.
Вибачте.
Ну да, ні, ну да, бо воно зашлаковує.
Бо воно не виходить.
Оце дуже цікаво. Так, далі. Значить, вода.
Да?
Вода для нашої сім'ї – це проблема. У Васі то може нічого, але для мене воду пити 8 стаканів – це проблемно. Колись Петрашевську слухала я, дуже не пила води, вона розказувала, а зараз, благодаря цій водичці, п'ю воду. Я думаю, що ти там мені розказуєш? Я вже місяць не можу пити, другий не можу пити, третій почався. Не можу я пити води. Я п'ю чай, компот, сік, а води не в какую. Вона мені, ну не знаю, ну не йде. А тут, <laughs> не знаю, скільки пройшло місяць, ну місяць, кажу, тиждень, може 10 днів. Я п'ю ж ту воду з самого начала стала ж її капати. І я беру рано воду ту, а вона мені така добра. І думаю, згадую зразу Петрашевську. Вона була права, тільки може в когось скоріше, а в мене 2,5 місяці. І тепер я можу пити воду. Просто тупо можу пити воду. Я, якщо п'ю їм щось солодке, я можу пити просто з водою. Цього ніколи не було. Ніколи не було. От такі цікаві ці.
Я теж їм солодке, але запиваю простою водою.
Ну, бач, ти п'єш воду, ти завжди п'єш воду.
Але ну тако.
А я ніколи її не пила, ніколи. От дуже рідко, який, може, коли стакан води, і то, що нема що пити, я тут уже така велика жага.
Ну вже літру в день п'ю. П'ю вже.
Ладно, йдемо далі.
Наїшся того що.
У мене став апетит.
Булку з чесником.
Замітно, що в мене став апетит, хто мене знав?
Огірки.
Я схудла на 5 кілограм, не
Я. Да.
Худло.
повірите. За 2 місяці, за два, вже я це не считаю, бо я вже стояла на то, я схудла
Видно.
Гною як нагрузиш
5 кілограм.
То ти весь час бігаєш там на вісах тільки стоїш.
<laughs> припер.
У мене дома віса. Але апетит такий, що ви слона з'їла.
І в мене таке.
Ну, слухай, і моя матера теж апетит.
А люди кажуть, не їдять, а
Казала, не хоче їсти.
А
то апетит
Я
люди не їдять,
як.
сказала, їсти хочеться.
а в мене апетит такий, як то казала <laughs> Света.
У мене було.
На апетит і схудла.
Так, це, як то Света казала,
Я ні.
Не знаю, може, із-за того, що в мене це.
організм сам знає, що робить. Так? І, мабуть, що так.
Ні, ну апетит просто хочеться їсти, але чуть з'їла щось, ну і все, ти
Ні, ні, ні,
Ні,
наситилась.
ні, ні,
Ні?
наїстися нормально.
ні. Ні, заходить так добре і так багато, що іногда думаю, а
Да.
А потім зранку так багато виходить.
де ж воно в мене все дівається?
О, то одному <laughs> не хочеться, другому.
І він мені не переставав ще. Ще зранку.
Але переїдання не відчуваєш.
Ні, ні.
О.
Ще зранку тако буває, що видно вип'єш цю елевку, то ще так, знаєш, якось. А вже вечором
Ну, нажарилася, лягла спати.
Да, люди п'ють ЛФ, і одні зразу кажуть, їсти не хочеться, а другим хочеться їсти.
обов'язково.
Я теж через це проходила.
І сестра моя казала,
Або я психологічно чула, але мені хочеться, я хоч щось вкусила і все.
да.
А тепер ні.
І сестра
Ну, раніше,
Півдня можу
моя казала,
якби не поїв цілий
Ну, що,
що апетит, каже, до сих пір.
день, то болів би желудок, а то ні. Ну, Це глобус.
Апетит такий, каже, що їв, ну вона не поправляється.
Ну, це
Не поправляється, вона старша за мене
не того.
Я хороша.
на 9 років.
Я їм.
Так, ідемо далі. Саме цікаво, це коли похрустіло в спині.
Целюлайт.
Оце було да. Коли я рано просинаюся, повертаюся, а по спині хрусь, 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 хрусь. Я аж тоді схопилася з дивана. І тако чих-чих, хрусь, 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 хрусь. І так і чую, як воно мені там скрізь хрустить.
Сипеться все.
Да. І кажу, все. Колись я казала, нема мене ніяких солі, а тепер кажу, все, солі похрустіли, значить вони всі вийдуть. А в сестрі не так. Я роблю масаж. Раз хруснув. Роблю там знов на слідуючий раз тиждень, раз хруснув. А вчора на мені дзвонить, я роблю зарядку. А мене, каже, два рази хруснуло, така довольна, а мене два рази хруснуло. Ну, я розумію, що в її остеохондроз серйозний, бо в неї там і перелом був.
Мене так хруститься спина. Після коронавірусу у мене таке було.
Заблоковка була,
Та й
Да.
зашлаковка сильна, цементовано, а тепер якби все
хрустить.
Да.
відпускає.
Оце дуже, звісно, цікаво.
Може, вийшло вже.
А потім через 2 дня, то було, хруст був тільки до шиї, а через 2 дні якось так хрунула голову, і хруст пішов вище шиї, до голови. Вище шиї до голови.
Шийно-воротникова.
Оце таке дуже цікаво. Так, ну якось так. Цікаво таке. От. Ну, і що ще?
Ще скажу, що стала витриваліша. Витриваліша стала. От протягом дня стала витриваліша. Дійсно. Ну, але це появилося в мене недавно. Якщо хтось каже, що зразу випив, зразу побіг, то в мене цього не було. Тільки донедавна я відчула, що я витриваліша, але тільки витриваліша на день. Вечір приходить, мене вже нема. Ну, те, що є. Я вже йду на ліжко. Але днем я чую, яка я витриваліша. От. Ну, а про загострення, ну, загострення як таких в мене не було. Мене тільки один день, що сколіоз мій болів. О, там і пекло, щось і шпигало, і це от, щось таке. Ну, на свій сколіоз я раз у рік завжди робила масаж, тому що він не давав рухатися. Там сядеш, шпигає і не дає нагнутися це от, то це було. Ну, масаж я вже не робила. Я масаж робила, напевно, весною, мабуть, прошлою весною. В цьому році, ну, не робила і, мабуть, я й не буду вже його робити. Надія, що все воно там спрацює. От. Але що цікаво, якщо як почало спину мені зачіпати там той сколіоз, то почали коліна почали якось так себе цікаво поводити. І палець, оцю середній палець. Типу болить, як то казала, каже, мене палець отако стоїть. <laughs> Типу болить той палець? Ну болить, бо чути, що болить. От, але як перестало там зачіпати спину, перестали і в колінах перестало бути, і палець назад став. Ну, отак якось чудесно.
У мене рука назад стала, мене
Ну, і ще було так, що одного дня щось там у пупові крутило, під пупом крутило, так як сверчком.
Зараз теж так не все болить.
Ну, все.
Перерив і знов. То так було цілий день. Ну так було тільки раз. Більше нічого. Більше мені нічого не боліло.
А бачиш, як воно вийшло. Приймати як не крутить туди.
А
Ну,
Експеримент робити
ще,
Не кажи.
сколіоз, правда?
ага, значить, я стала пити бікардіо.
Ми почне крутити.
Підключила бікардіо, бо мене вегетососудиста дистонія.
Але то на літо треба.
Як хто це знає, то воно
Треба пробувати.
Їде Віка, ну я буду пробувати.
достає до того.
Все.
Бікардіо взяти може.
Ну, крім вегетососудистої
Все.
Ну, для судин.
дистонії, в мене там теж є одна нехороша така, то вона називається, все забувається, коли мені поставили діагноз.
Тобі
Ну, не важно. То я <laughs> хочу сказати, що сестра моя по цілому стікові, <laughs> ну та я так само, як вона. Я вип'ю зранку, на 10 на годин на роботу йду, там якось трошки вгамується в тій голові. А потім вже раз, два, три, чотири, вже не вгамовується в голові. Вже йду на роботу, вже в голові сидер-мидер. Ну, дзвоню, кажу, це от. Кажу, зменши дозу. А я взяла на вечір. А, хай там вечора робить, вночі там що хоче. Ну, отак. <laughs> Ну, але, звісно, зменшила дозу я.
А по сестрі результат цікавий.
Третю частину, ну, по сестрі так. В сестрі дуже багато хвороб. В неї Тоже все так цікаво происходить. Ну, звісно, не швидко, медленно, тому що там, ну, вона і п'є багато. Вона, можна сказати, п'є все. Вона так за тому зацепилася і побачила результат, і все. Вона п'є еле, вона п'є бікардіо, вона п'є редженер для костей, нічні п'є і воду. Ні, воду трошки відділила від себе, кажу, так, мені воду ще. Значить, по бікардіо, по серці. Хто знає, брадикардія, в неї брадикардія.
Брахі.
Значить, чуть повишений тиск і малий пульс.
Брахі.
42 пульс. 42 пульс, в неї там таблеточки ті от всі, і вона собі отак випила, чуть пульс скидає, і скидає чуть тиск і піднімає пульс. Ну, так весь час. Ну, лікарка сказала, що вам так довго не буде, ви хочете жити, значить ставите кардіостимулятор. Ну, а ми почали з цього. Ще вона в лікарки не була. Значить, вона вже давно казала, що я скинула кількість. А ну, зараз почекайте. Да. І тут вона каже, <laughs> вона, значить, раніше мені казала, що я вже скинула менше таблеток тих. Бо, каже, мене так якби, каже, тиск уже і 42, каже, став 48. Ну, я особо не користуюся, бо, як вона казала, в неї алергія, в неї, ну, була навіть квінка в неї було, то вона, перше, чим щось там пити, дуже придивляється до того всього, щоб їй не пошкодило. А тут вона мені говорить, я приїхала тиждень назад, каже мені, ти знаєш, каже, я пішла на город, там трошки якогось города в неї є, хочу там, каже, трошки щось потикати. Я, каже, трошки попрацювала, приходжу, думаю, поміряю. Вона міряє, кілька разів на день міряє. Каже, міряє, каже, а в мене, каже, пульс 60, а тиск, каже, 130. Я, каже, як то? В ізумленні, каже, бо ще такого не було. Тим більше, каже, я попрацювала, значить, капсули працюють. Капсули працюють, мають свою дію. От. А що ще я забула?
Бікардіо. Бікардіо. На місяць не п'є.
Ну, про бікардіо. Що?
Ти казала, що місяць не п'є, вже такий результат на серце.
Але я це шашлик чистити.
У бікардіо.
Смачні.
Ну, то про бікардіо я кажу, то вона стала пити бікардіо.
Угу.
Ну, вона ще місяць його не п'є, те бікардіо, але от уже якийсь такий от цікавий результат. А як пила, ну, всяко було. Зразу казала, взяло за почки. Взяло за почки так, що вона пила ще оце от зелене, як воно називається, що знімає біль з почок.
Андрей.
Пішов пісок, воно ж чистить, пішов пісок. І то так швидко. А потім каже, мене ще камінь, каже, є в одній почці, каже, от в правій, каже, і поболює та почка. Кажу, крушить камінь тобі, виведе й камінь. Потім взяло за коліна, отак, як де от те хворе, а потім мені дзвонить і каже, ти знаєш, каже, моя кандіда проснулася.
А я кажу, звісно, що проснулася. Ти бачила, кажу, скільки там вітаміна Б, 1, 2, і далі, і далі, і далі. А вона ж реагує на це. Ну що таке кандіда? Це молочниця.
Грибок.
Вона з нею присутня з тією кандідою роками. Роками. От, бо, скажімо так, в молодому віці їй зробили операцію по видаленню труби маточної і зробили там щось недобре. І вона весь свій вік мучилася. Весь свій вік. І далі мучиться, тому що багато хімії і одне друге зачіпає.
Вбиває мікрофлору все і розвивається грибок.
Так, і кишківник не в порядку, да, і все це підтягує так, що вона, як то вона казала, вже мені так це все надоїло. Оце каже, не можна, каже, ну воно ж не дає нічого жити. Кожний раз, а ще в неї парапроктит є. Ну, як хто не знає, це геморой, але він ще крепший за геморроя, тому що він серединний, всередині.
Угу.
Він може з заднього проходу ходити по кишках. Оце так, я понятно розказала, да? І це все болюче, і це все гнітюче, і так далі, і тому подобне. І от вона розповідає, що і парапроктитний, і оце молочниця, каже, проснулася. Кажу, не переживай, кажу, воно протигрибкове, молочниця – це грибок. І вона, каже, згине, потерпи пару днів.
Почало співпрацювати, виганяє, наружу виходить все.
Да. І так і було, каже, пройшло, каже, днів 5, каже, і як її не було. Як її не було. Да, потім, каже, і парапроктит той проснувся, йому не сподобалося, там щось гасав, каже, по животі туди і сюди. А ще в неї на яєчнику є кіста, яку казали, треба удаляти лікарі, але вона, ну як, ну, 65 років, то вона каже, я вже нікуди не піду удаляти, але ми знаємо, скільки є, от, розповідають, що кісти удаляються. Взагалі по жіночому дуже добре працює, так? Да, по жіночому, так.
Розсмоктується, десь дівається.
От, а ще в неї є кістозно, як то, почекайте, ну, згадай, як то вона все каже.
Фіброзна мастопатія.
Да, кістозно-фіброзна мастопатія в неї є. Вона вже з нею присутня теж роками. І вона то збільшується, то примочки кладе, то капусту, то сьо, то сьо, то другое. А тепер вона каже, що вона обм'якла. Але вона типа, вже закінчила пити другу пачку луру. І луру п'є, все п'є. І давай мені, каже, все.
Оце ростки пшениці.
І по стікові п'є, і каже, давай мені все, кажу, та зменши, ти вже, кажу, нагрузилася, так?
Вітаміни, все, перебор буде.
<laughs> А